Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас коп по карті Шуберта. На цьому полі я вже був кілька відео назад зимою. Чим цікаве це поле, тут стояло кілька хаток, я вже подивився на карті. Ну і в мене попадались тут монетки. Тільки зайшов на поле, в мене сигнальчик кольоровий, прикольний. І походу монетка. Кажуть, що якщо перша монетка, ну, перший гарний сигнал і монетка — це погано. Будемо перевіряти, чи дійсно це погано. Що це у нас? Копійка двадцять четвертого року. Цікаво. Ну, з цієї сторони, де ж зараз я зайшов, то тут хутір ще був до, до ранніх радянських часів. А там далі, де я ходив зимою, то там хутір до другої половини дев'ятнадцятого століття. Ну добре, перша монета, це дуже добре. Будемо перевіряти теорію першої монети. Не пройшло багато часу, а точніше хвилин п'ять, як в мене випадає знову монета. На цей раз у нас копійчина. Копійчина в гарному стані. Радянська Україна, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ну, точніше, Радянський Союз, не Україна. Імперія Радянська. Така ось монетка. Нічого вона не коштує, але приємно, що монетка. Хоч не пізня. Добре, забираємо і шукаємо імперію. Дивіться, яка чудова штучка. Так, це у нас квіточка якась. Тут були вісюльки, кілечко. А тут воно кудись кріпилося. Мабуть, була сережка. Якась хутірська. Шкода, що не ціла. Ну, нічого. Піде в колекцію таких прикрас. Цікаво. Била як по-різному била. Як і фольга била, і в чорнину кидало. Така ось штукенція. Прикольно. Це вже десь півгодини або година пройшла від минулої монети. Дуже багато сигналів, але все чорне. Смітник тут добрий. Так, сигнал банковий. Кераміка.
Та де ж воно? О, гудзик, да? Гудзик. Гудзик. Не хочу його мити, він вбитий, бачу. Олов'яний. Гренада. Гренада один. Бачите, кругляшок і тут вогник має бути. Ось такий вбитий гудзик. Ну, знахідка все одно. Так, а ну перевіримо. Що, ще щось є? Тут щось теж чорнить, але переливом. Давайте копнемо. Вдруг щось цікаве. Якась скоба. Скоба. Такий смачний сигнал з усіх боків. Або це жестянка якась, або велика железяка, або, або не будемо казати, що. Десь тут щось кричить, як навіжене. Кусок алюмінія.
Моєї злості немає меж.
От пишуть. Знімай сигнали. Скільки ти їх перекопаєш, всякої ерунди. На край поля. Онлайн. І оце отакої жестянки. Тоді думаєш, та ну його в баню. Тоді вже викопуєш монету. І думаєш, блін, що я не зняв? Гарний сигнал був. І не глибокий. Опять гудзик. Ні. Не гудзик. Шрапнель. Або щось схоже на те. Хожу брожу, вийшов на ділянку поля, де закрита волога. Удачно я попав, ще не посіяли, поле рівненьке, гарно ходити. Так, в мене була знахідка. Знахідка ось така. Це у нас накладочка. Накладочка від Піккельхельма. Тобто німецького шолома початку Другої, ой, Першої світової війни.
Це початок двадцятого століття. Вона посріблена або щось таке, а сама вона то чи бронза, чи мідь. От така ось накладочка. Прикольно. Хтось загубив піккельхельм. Ну нарешті сигнал. У мене вже рука відвалюється. Ходити і махати цією клюшкою. Ой, а це щось мені не подобається. Та ні, наче хороший. Так. Ну що? Щас, як завжди, пінпойнтером не найду. Буду сіяти.
Святу українську землю.
Ну, бачите, не можу знайти, як завжди. А, йолки-палки. Але ж гарний сигнал. О, комедія. Опять вона, да? Як я кажу, це ж хутір полушок. Так, Микола перший. Що тут у нас? Полушка. п'ятдесят четвертий ніби. Ніби п'ятдесят четвертий рік. Патина злізає повністю. Але взагалі стан непоганий. Така міленька монетка. Ну, вже приємно. Вже є імперія. А це вже зачот. Так, і це в мене тільки третя монета.
Сер, але ж тут пусто, нічого немає. Тут хтось побував до нас. Де скарб, сер?
Так, а ще хотів показати вам. Бачите, яка кераміка? Дивіться, яка грубезна. Оце тут таке трапляється. Це щось дуже, дуже, дуже древнє. Здається, що та пташка, що я знаходив на цьому полі минулого разу, оце ця культура, це якісь скіфи чи щось в тому роді. Ну така дебела кераміка. Ось гляньте, тут такий сірий ґрунт і така палена кераміка. Це у нас розорали піч. Розорали, розорали. Сигналів тут так, що жах.
Бачите, по кераміки видно, вона така сіра. Це пічка була. Сліди тут, поле витоптано. Але я в цих сигналах так і ходжу. Аж вже голова болить, але уважно слухаю. Все балабонить. І в мене був сигнал яскравий, гарний, на поверхні. Я її навіть побачив. Вон вона. Опа! Монетка, да? Да, окислена. Неправильна форма. Вже б знаю, що це таке. Копійка Олександра. Можна навіть не чистити. Трем-трем-трем. Миєм, миєм. Що ми бачимо? Взагалі нічого не бачимо. Не знаю, але мені здається, що це сімнадцятий рік. Ну, монета. Монета завжди приємна, хоч і капуста. Так, робоча гіпотеза така. Це була корчма. І тут, мабуть, пили якісь солдати.
Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
Через те, що гудзики всі номерні. Цей в гарному стані. Одиничка. Бо гренада була вбита повністю. А цей прям такий. Ух! Стан. Взагалі помиється, буде як новий. Перший полк. Добре, забираємо. Закінчується вже мій копс на сьогодні. У мене остання знахідка. Вушко до замочка. Маленького мідного царського замочка. Прикольна знахідка, таке мініатюрне. Шкода, що тільки вушко. Може, десь тут і замочок є. Щас пошукаємо. Якщо буде замочок, це взагалі буде зачот. Добре, друзі. Дякую, що були зі мною. До побачення, до нових копів.